Вітаю, це програма «Запитай у влади». Мене звати Тарас Зень, і сьогодні ми працюємо не в звичному прямому ефірі, як це зазвичай буває. Е, програма йде в записі, тому я, власне, скажу: Христос народився. І радий бачити в нашій студії міського голова, голову Івано-Франківська Руслана Марцінківа.
Славімо Його!
Вітаю, пане Руслане. Христос народився.
Христос народився!
Славімо Його. У нас сьогодні не прямий ефір, тож дзвінки приймати ми, на жаль, не можемо. Це програма в записі. Але є запитання одне єдине, яке прийшло на сайт. Далі ми будемо говорити просто про інші справи насущні. Прийшло від пані Лілії запитання. Доброго дня, пане Руслане. Вітаю вас з прийдешніми святами. Десь орієнтовно два місяці тому я у вас тут в ефірі вже запитувала про втрати мешканців Франківська на фронті. Проте пройшло вже достатньо часу, чи могли б ви під кінець року озвучити точну кількість загиблих франківців та зниклих безвісти від дві тисячі чотирнадцятого? Але точно, без, бо людське життя приблизно не вимірюється.
У нас загиблих шістсот п'ятнадцять осіб, а пропавших безвісті близько ста шістдесяти. Чому близько? Тому що е, сказати точну цифру я не можу, тому що ми фіксуємо, є ті факти, які повідомляє воєнкомат пропавших безвісті, але є багато ще хлопців, які, не маючи навіть цієї повідомлення, вони є, ну, по факту пропавшими безвісті, тому приблизна цифра.
Угу.
Ну і крім того, пропавші безвісті, досить часто ця цифра змінюється. Тобто сьогодні людина пропавша безвісті, завтра вона загибла, або пропавша безвісті потрапила в полон. Тому це така дуже приблизна цифра, яка сьогодні фі, змінюється. А загиблих, на жаль, вже шістсот п'ятнадцять з Франківської громади.
Уточнимо, бо ми в записі, це станом на двадцять четверте грудня. Ну, адже ми...
Та станом на двадцять четверте грудня. Ну, будемо сподіватися, що за цих декілька днів не буде загиблих.
Далі запитання, власне, про, оскільки ми в період Різдва, в Франківську відбувається унікальний фестиваль «Коляда на Майзлях», який є один з найвпізнаваніших фестивалів саме на різдвяну тематику в нас в місті. І один з найдовших, найтриваліших, який вже багато років відбувається. Кілька слів про цей фестиваль.
В шістнадцяте відбувається міжнародний фестиваль «Коляда на Майзлях».
Угу.
Сьогодні розпочався фестиваль. Користуючись нагодою, вітаю всіх з Різдвом Христовим. Бажаю, щоб наступне Різдво вже було, всі були разом вдома, щоб всі повернулися наші хлопці, дівчата, рідні наші додому і справедливим миром. Але для нас дуже важливо пам'ятати, що одною з складової наших, нашої духовності, нашої українськості це є саме наші християнські цінності і наша українська коляда. Тому з метою популяризації української коляди, коляда, яка лунає по всьому світу, проводиться фестиваль «Коляда на Майзлях». Ініціативою цього фестивалю є парафія Христа Царя Української греко-католицької церкви, але до цього фестивалю залучені різні конфесії. Православна церква України, Римо-католицька, протестантські церкви, які беруть участь у цьому фестивалі. І особливість цьогоріччя – це сто і більше колективів, які беруть участь. Близько двадцяти колективів бере участь в онлайн. Це в основному міжнародні наші колективи, які, на жаль, не можуть в цій ситуації приїхати до нас, але вони беруть онлайн з чотирьох континентів.
Угу.
Ну а решта колективів з цілої України, з цілої кількості тих міст, які могли приїхати, і Запоріжжя, і харківські колективи, і Ніжин, Чернігівська область, і Сумщина. Тобто велика кількість колективів з цілої України бере участь у фестивалі. Ну і сьогодні фестиваль розпочався молитвою, тобто літургією, а після того було відкриття, і одним з таких артистів, які виступали, це Тоні Матвієнко, дочка покійної Ніни Матвієнко.
Угу.
На цьому фестивалі також, пригадуєте, і Пікардійська терція виступала, і Ніна Матвієнко, поки і Оксана Муха, і Тарас Чубай.
І Оксана Муха, Тарас Чубай.
Ну, тобто велика кількість е, таких відомих е, наших артистів, які теж популяризують е, українську коляду. І особливість цього фестивалю, що чим він цікавий, що є різні стилі, різні напрямки, від дуже професійних колективів, від таких до аматорських, і часами, знаєте, аматорські колективи там з Тлумацького району, чи з Верховинського району, чи з міста Івано-Франківська можуть дати фору навіть таким, коли це якась прадавня коляда і виконана в такому народному стилі, то іноді вони, ну, е- переконливіше, та, та.
До аматорських. Угу. Переконливіше, ніж професійні.
Тому, тому, але цікаво, тобто воно залучає різну категорію людей, тобто хтось більш молодіжно хоче колядку чути, хтось більше таку автентику, автентичну. І завдяки тому, що є різні стилі, різна спрямованість, цей фестиваль має е, таку успішність. Тому диви, приходьте в храм Царя Христа кожного дня о сімнадцятій годині, двадцять дев'ятого закриття о шістнадцятій годині.
Угу.
Ну і в рамках фестивалю також у нас відбувається традиційна така закрита, е, закрита коляда для військових і для родин загиблих, пропавших безвісті. Тому такою складовою ми почали, це є така, знаєте, сакральна річ, коли коляда, коляда – це співана молитва насправді, тобто це, це є елемент сакрального такого мистецтва і молитви, тобто це не просто спів, а це є, ну скажімо, в такий спосіб, прославляючи Христа, ми просимо, ну, перемоги, ми просимо справедливого миру, ми просимо здоров'я, ми просимо інших речей. Тому м, саме цей фестиваль має родзинку тому, що він відбувається, основні події відбуваються в храмі, та, тобто в храмі е, нашої Української греко-католицької церкви.
Ви згадали, що є колективи з всього світу, які в онлайн виходять, але наскільки мені відомо, що, що, що все-таки окремі колективи приїхали за кордону.
Угу.
Наскільки це правда, які це саме країни?
Ну, дивіться, я перейду, от сьогодні виступи були Наприклад, онлайн був фольклорний ансамбль «Волунга», місто Тракай, Литва. Це наше місто побратими, знаєте.
Угу.
Був онлайн наш український діаспори «Вишиванка», місто Детройт, Сполучені Штати України. Онлайн «Нове життя», місто Едмонтон, Канада. До речі, цей колектив приїжджав до нас до війни у звичному режимі.
Угу.
Якщо брати по, по таких колективах, наприклад, сьогодні брали участь з села Нової Володаги Харківської області, колектив, який приїхав до, до нас.
Угу.
Тобто, ну і багато, наприклад, сьогодні багато було наших колективів там з різних, з різних частин, з Тлумацького району, з інших. Наприклад, завтра у нас будуть гості з міста Полонного, Хмельницька область. У нас приїхали з міста Бухарест, Румунія. От приїхали вони, приїхали вокальний ансамбль, тобто з Румунії.
Переїхав саме.
Вони не онлайн, а вживу будуть виступати.
Угу.
В нас буде виступати народний аматорський фольклорний ансамбль «Червона калина», місто Ніжин. Ви знаєте, що це теж місто побратим наш, з яким ми підписали угоду.
Угу.
Онлайн буде дитячий хор з Нью-Йорка виступати, українці завтра.
Українців.
Португальський хор – це не, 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 не українці.
Угу.
Онлайн дитячий хор Ремо Гренде, Португалія. Це буде саме е, португальці будуть виступати в онлайн режимі.
Угу.
Львівський наш Василянський хор буде, е, буде виступати дитячий ансамбль «Бджоленята» з міста Харкова. Буде виступати вживу тут фольклорний колектив народної пісні побутового танцю «Оксамит» з міста Запоріжжя.
Угу.
двадцять восьмого грудня я вже сказав, що буде окремий концерт для військових, родин загиблих, але в рамках фестивалю о сімнадцятій годині у нас буде виступати італійський наш з місто побратим онлайн церковний хор аббатства Сан Секондо, місто Губія, Італія. Це італійці.
Угу.
Хоч там наша Леся Королик є, яка італійською мовою веде це, але це виключно хор, який виступає, ну, італійською мовою, коляда буде італійською мовою.
Угу.
Це, відповідно, Руслана Лосма з родиною з міста Києва, це Львів, це Хмельницька Славута, це Стокгольм, недільна школа капеланського служіння Православної церкви України з міста Стокгольм, Швеція буде виступати. Знову ж таки, дитячий колектив з міста Славута, Кривий Ріг, студентський хор «Відродження», це Рівне, це онлайн буде вокальна формація міста Чикаго, Сполучених Штатів України. Ну і також у нас буде виступати Національна капела бандуристів імені Григорія Майборода, міста Київ. Це професі...
Це вживу. Вживу.
це вживу професійний колектив. Це один з потужних. От є хор Фірьовки, є Майбороди, от є три колективи, які рахуються державними, національними.
Угу.
От з них з національних буде виступати. Тобто, бачите, географія досить велика, насичена.
Насичено, так.
Я, ну, я тут не всі колективи називаю, тому що тут є багато і наших колективів з з області, з міста Франківська. Даруйте, що тільки називаю інших учасників, але для нас надзвичайно важливо, що фестиваль відбувається. Я вірю в те, що після нашого справедливого миру, після перемоги, ну, ці колективи всі зможуть приїхати до нас уже не в онлайн, а вживу, і ми зможемо їх прийняти.
Вживу.
І ну, для нас це є дуже важливо, цей фестиваль проведення. І тому, будь ласка, долучайтеся. І вірю в те, що ми вернемося до нашої різдвяної ходи. Е- після нашого миру, пам'ятаєте, ми ходили е- з колядками, і було багато цих різдвяних зірок, і на, на, на Вічовому майдані були потужні виступи тут, в тому числі за участі зірок.
Так, з колядками. Угу.
Ну, тобто ми це вернемося після війни. А зараз це є більше така духовна.
Слово, знайдіть час, щоб завітати на коляду на Майзлях.
Або в соціальних мережах дивіться, або на телебаченні, тобто це все транслюється. Тому, тому користуючись можливістю, запрошую, фестиваль розпочав свою діяльність.
Нагадую, що ми працюємо сьогодні у записі, не у прямому ефірі, тож сьогодні дзвінки приймати ми, на жаль, не можемо. Переходимо до інших запитань. Власне, днями відбувся ярмарок ветеранського бізнесу біля ялинки. Це чи не перший такий захід, коли масово ветеранський бізнес, наскільки це влучне слово, не знаю, масово, але весь ветеранський бізнес, який міг зорганізуватись, зібрався під ялинкою.
Угу.
Як це відбулося? Чи...
Ну, це наш спільний проект з першим добровольчим шпиталем.
Угу. Угу.
Ви знаєте, що перший добровольчий шпиталь ми утримуємо сьогодні. Це реабілітаційний центр для військових. І от такий проект — це був ярмарок ветеранського бізнесу біля нашої ялинки, який відбувся в суботу-неділю, двадцять першого двадцять другого, за участю ветеранських бізнесів.
Угу.
Це така була перша проба. Більшу пробу ми зробимо на Великодні, але я навіть задоволений першою пробою, тому що було дев'ять учасників, дев'ять підприємців.
Скільки бізнесів взяло участь? Дев'ять підприємців. Угу.
Ми взагалі будемо популяризувати, я стараюсь популяризувати через підприємницькі п'ятниці, через різні проекти, через грантові проекти. Це різний бізнес. Ну, наприклад, пані Небор, покійного нашого героя, який загинув на війні, вона має свій магазин, вона там різну продукцію виробляє, там гру «Монополія», там різну таку виставкову, туристичну таку продукцію.
Угу.
Тобто вона мала можливість продавати. Є хлопець, який повернувся з полону і з дружиною заснував підприємство, там різні нашивки, шеврони продає, різну таку продукцію.
Угу. Шеврони.
Є Косолапов, наш хлопець, який воював в Айдарі, який потім воював в силах спеціальної операції, який потім воював в десятій гірсько-штурмовій бригаді з чотирнадцятого року, отримав важкі поранення, і він, наприклад, меб...
Угу.
робить меблі, робить таку продукцію, столярку.
Столярку.
Та, тобто це наш ресторан «Курултай», який мав можливість, ну, таку традиційну кримську
Угу.
Кухню.
їжу, кухню продавати. Були волонтерські проекти. Ну, тобто достатньо, достатньо цікавий такий, такий Підходили, купляли, цікавилися.
Чи мешканці підходили, купля... купували товари?
Багато військових підходило. От чим було особливо, що військові хлопці підходили до своїх, знаєте, і підтримували.
Угу.
От е, такий є дух, дух такого, знаєте, підприємного підтримки один одного.
Підтримки один одного.
Мені щось згадалося. Ну і треба сказати, що цей бізнес, він дуже такий соціально відповідальний, він бере на роботу таких, як ну, от хлопців, які, от я навіть дивився в Косолапова, він там, у нього хлопці, які допомагають, то це учасники бойових дій, які працюють у нього.
Угу. Угу.
Тобто це, я, мені щось нагадує «Три товариші» Ремарка повістю, коли там хлопці після Першої світової, вони там об'єдналися і С Т О е, мали, всі разом працювали. Тому чогось така, знаєте, оцей дух такого, такої, такої речі є.
Угу.
Ми плануємо на Великодень запросити весь бізнес вже не тільки з Івано-Франківська, а з цілого заходу України зробити великий ярмарок е- такого ветеранського бізнесу.
Угу. Ветеранського бізнесу.
А ну, наші опоненти пробували казати, що не треба ярмарок, війна і багато чого іншого, але мені здається, що ну, от такий ярмарок, коли ветеранський бізнес, коли ну, це є, це є певна можливість соціальної складової, коли люди приходять, щось купляють, навіть поспілкуються, задонатять, та, то що такий бізнес, він досить часто, ну, хлопці багато роблять саме для армії.
Угу.
Тобто, наприклад, якщо це меблеве підприємство, то воно багато ще додаткової робить роботи для війська багато, або багато коштів <laughs> просто хлопцям допомагаються, донатиться.
Донати.
Тому, тому це, це є надзвичайно важлива така підтримка. Я такі ярмарки буду, хто би мені що не казав, що він не підтримує, чи це не на часі. Мені здається, хлопці самі дають відповідь, що це на часі, це дуже важливо, і що, що такі ярмарки відбуваються, що мають можливість люди прийти, поспілкуватися, подякувати, тому що ну, це певна можливість навіть тої, знаєте, такої психологічної реабілітації, коли людина працює, коли людина щось задіяна.
Задіяно чимось корисним.
Ну, повірте, той хлопець, що був в полоні, там більше там близько дев'яти місяців та в полоні, попав в Маріуполі, чи той, хто там отримав чотири поранення, і ну, для нього це певна, певна, він зайнятий, він щось продає, він щось спілкується з людьми.
Угу.
І мені здається, що це навпаки, ми, вони не мають закриватися, ну, в собі, в своєму якомусь. Навпаки, треба максимально робити, щоби, щоби, щоб вони могли продавати, щоби спілкуватися, щоб діти підходили, щоб люди підходили, дяку, ну, дякували, купляли щось і таким чином, ну, підтримували людей, які, бачите, ну, дають роботу іншим, дають навіть своїм побратимам роботу.
Комунікувати з світом. Угу.
Тому Користуючись нагодою, підтримуйте такі заходи, бо це є дуже важливо.
Ми згадали про учасників бойових дій. Спортсмени, і, зокрема ті, хто були учасниками бойових дій з інвалідністю, отримують спеціальну стипендію від міста.
Та, ми щомісячно, ну, ви знаєте, що ми традиційно маємо стипендії для спортсменів, як олімпійських, так і неолімпійських видів спорту.
Що це таке, розкажіть детально. Угу.
І незважаючи на що, ми підтримуємо молодь, молодь, в тому числі спортсменів, та, через іменні такі стипендії. Але ще один напрямок – це підтримка спортсменів, хлопців-учасників бойових дій з інвалідністю, тому що це теж один з механізмів, як хлопці можуть себе реабілітацію.
Угу.
Ну, уявіть собі, без кінцівки чи без двох кінцівок, але хлопці їздять на змагання. Раз на місяць їздять на змагання, беруть участь, змагаються такими самими.
Угу.
Вони мусять готуватися, вони мусять е, робити зусилля, тобто і таким чином це коло спілкування, це можливості, і тому тільки треба підтримати. Ми також на стадіоні «Рух» зараз заклали кошти, з першого січня починаємо теж такі ремонтні роботи, приміщення там близько двохсот квадратів. Це буде місце для саме таких хлопців, спортсменів з інвалідністю.
Угу.
Ініціював цей проект Юра Гапончук і хлоп, хлопець, майор Національної гвардії, який втратив ногу. І от це такий буде теж простір для хлопців з інвалідністю. Тобто ми дуже багато зараз зусиль робимо для того, щоб підтримати спорт людей з інвалідністю. І інший спорт, він важливий, тобто там, наприклад, дітей, дитячий, молодіжний, тому що це теж підтримка талановитої молоді саме в цій сфері. Але це, мені здається, тут ще має таку дуже, ну, дуже прикладну мету, це така психологічна реабілітація. Тобто, ну, насправді, система реабілітації має бути надзвичайно велика. Це від медичної реабілітації до такої, е, ну, те, що я говорю, спорт, підтримка підприємництва, підтримка отаких речей, тобто тоді воно спрацює в комплексі.
Угу.
Тобто це комплекс заходів цих реабілітацій, над яким містом сьогодні працює.
Запитання про Франківськ отримує понад двадцять три мільйони гривень на проекти для комунальних підприємств. Розкажіть більше, звідки ці кошти, що це?
Ми постійно беремо грантові проекти, пишемо, і є хороша команда на чолі з Ігорем Попадюком, яка працює, щоб залучити максимально велику кошт, велику кількість коштів.
Угу.
І дуже важливо, щоб сьогодні місто залучало кошти, які не може витратити з міського бюджету. Краще ми ці кошти витратимо на підтримку Збройних сил України, на підтримку наших військових, а ті кошти вкладемо в інфраструктуру. Які проекти? Німецьке озеро, та Німецьке озеро ми виграли для того, щоб зробити там благоустрій.
Угу.
Також ми частково міські кошти задіємо, тому що саме на Німецькому озері в нас є елемент такої реабілітації психологічної для хлопців. Чому би неподалік обласна лікарня, і хлопці досить часто, особливо коли така тепліша погода, вони порибалити їдуть на Німецьке озеро, відпочити, підреабілітувати, ну, таку зробити собі перезагрузку.
Угу.
Тому для нас дуже важливо, щоб цей проект був реалізований. Ну і лева частина коштів – це є кошти Європейського Союзу, тому ми отримуємо цю підтримку, цю допомогу, і для нас це є дуже важливо.
А які ще, крім...
Ще от другий проект – це наша дитяча екологічна станція. Ви знаєте, що на вулиці Ленкавського у нас є <clears throat> наша міська дитяча екологічна станція, де розвивається напрямок екологічної освіти.
Угу.
Дуже мало міст в Україні лишилося, де лишилися такі екологічні станції. Як правило, міста закривали, перепрофілювали, приєднували.
Угу.
Франківськ зберіг, зберегли достатньо велику територію, і в нас там унікальні парники, які збереглися ще з польських часів, тому що там за Польщі було зелене господарство, тобто все місто.
Угу.
І тому саме на оновлення цих парників, на певну, певну кількість обладнання саме підуть кошти екологічної станції. Ми дуже би хотіли, дуже хотіли виграти цей проект, і слава Богу, вдалося, вдалося це виграти.
Вдалося.
Ну і також третій проект – модернізація та обладнання для мистецької освіти у Палаці Потоцьких.
А Палац Потоцьких, так там?
Зараз ми завершуємо ще один проект. Ви знаєте, що минулого цього року ми відкрили музей зброї за міжнародні гроші.
Угу.
І наступного року ми відкриємо простір, це такий для креативного бізнесу, повністю один, в одному корпусі перший поверх відремонтували. Але ми хочемо йти далі і ще додаткові приміщення ремонтувати. Ну і що нам вдалося, дуже важливий напрямок, що ми залучили кошти, це мережі завести, тобто потужність світла, воду, каналізацію, тобто все оновити.
Угу.
Саме ці роботи, вони, напевно, найдороговартісніші, тому що вже роботи там благоустрій, ремонти, це важливо, це потребує багато коштів, але це вже, ну, ти як добрий газда починаєш з даху і починаєш з мереж, а не, а не робиш косметичний ремонт.
Угу.
Тому це ще черговий проект, який дозволяє нам, ну, відновлювати, реанімувати Палац Потоцьких. Тобто ми поступово, от ми довго йшли до цього, але приступили до того, що окрім того, що Палац Потоцьких став такою подієвою майданчиком, особливо в літній період часу, ну, коли погода дозволяє, то ми максимально почали рухатися в тому, що ми, він стає, стане майданчиком різних закладів, різних, різного спрямування.
Угу.
І ми вже ремонтуємо приміщення, тобто фактично їх реставруємо, здійснюємо реконструкцію ті приміщення, які роками потребували цього роботи. Оце в рамках, оце в рамках цього проєктів ми рухаємося позитивно.
Догляду.
І це не за кошти громади, тому що досить часто нам закидають, витрачають кошти.
Закидають, витрачаєте кошти
Це цільові кошти, які можна витратити тільки на це. Тобто це ми не можемо ці кошти забрати і там витратити не на, на дрони, наприклад, тому що це, це є не наші гроші, це кошти Європейського Союзу, вони дають цільову допомогу.
на дрони. І на завершення, що б ви побажали франківцям? Адже ми зараз в часі Різдвяних свят, скажіть.
Дивіться, я хочу побажати, щоб ми не зменшували допомогу. Я дякую волонтерам, дякую наш спільний проект «Логістичний центр». Саме до Різдва нам вдалося відвести пампушки. Дякуємо всім, хто пік пампушки приносив на перший поверх білого будинку. Це є дуже велико, це дуже важливо.
Угу.
Окрім дронів, окрім іншої допомоги, що ми передали хлопцям, дуже важливо, що ми всі франківці долучилися до цього великого проекту. Хочу що нам побажати? Побажати справедливого нам миру, щоб всі родини були в повному обсязі, щоб всі повернулися живими, неушкодженими. Напевно, це мрія всіх українців. І ми в різдвяний час, колядуючи, молячись, напевно, найбільше це просимо. Справедливого миру нам всім.
Дякую вам, що ви знайшли час, завітали сьогодні до нас. Я нагадаю, це була програма «Запитай у влади». Ми працювали не в прямому ефірі, це запис. Вже в наступний четвер, традиційно, вісімнадцята п'ятнадцять, сподіваюсь, будемо в прямому ефірі з телефонними дзвінками і з запитаннями з мережі. Спасибі, що прийшли. Не перемикайте, вітаємо вас з святами, залишайтеся з нами на вежі.
На все добре.